Перепрошую за затримку.
So sorry for the delay. Let's resume our work, and uh, let me invite Дмитро Разкевич, Doctor of Physical and Rehabilitation Medicine, member of the International Spinal Cord Society, uh, Republic.
Лікування реабілітації, наслідків нейротравми. Може, тут у мене регалії. І Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни, і також пані Юлію Руденко, соціальну працівницю Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни. І тема доповіді – це соціальний працівник в складі мультидисциплінарної реабілітаційної команди. Прошу.
Дякую. Добрий день. Ми працюємо в Клевані, в Республіканському центрі лікування та реабілітації наслідків нейротравми. І ще також нас називають одним із центрів спеціалізованої допомоги і реабілітації саме травми спинного мозку, який знаходиться на базі госпіталю. І наша тема – соціальний працівник в складі мультидисциплінарної реабілітаційної команди. Я вже трошки, ну, я буду трошки орієнтуватися на травму спинного мозку, оскільки я з нею більше працюю, і вже мій термін складає, умовно кажучи, п'ять років. І я, як і будь-який лікар Ф Р М, який любить свою професію, справу, мріє, щоб у нього була команда, щоб він був учасником команди, яка буде повноцінною, в тому числі і складалася із присутності соціального працівника. І якось настав час, коли на наших зборах, які ми проводимо щотижня, загальних зборах команди, до нас приєднався також соціальний працівник. І коли запросили, і коли запрошували на конференцію, на конгрес даний, і запропонували цю тему, хоч я не є соціальним працівником, але я погодився і попросив, щоб приєдналися до нас Юлія. І я вам скажу чесно, що я став цікавитися ще глибше, я більше чого дізнався, коли готувався до цієї теми. І більше того, навіть коли сьогодні ми вже багато говорили про це з окремими учасниками, мені захотілося змінити мою презентацію, переробити, але вже пізно. І виявляється, чомусь, мушу знатися, я не знав, що настільки дуже все важко і такі великі труднощі в соціальних працівників. Поки в нас не було соціального працівника, питання щодо якихось врегулювань, отримань, наприклад, крісел колісних, нас займалися фізичні терапевти, ерготерапевти, будь-хто, який мусив витрачати свій робочий час на дані питання.
Коли з'явилося, з'явився соціальний працівник, він став цим займатися, і я теж не вникав, в наскільки це складно. Е, Юлія говорила, що якось там все відбувається, але не випитував. А виявляється, що, мабуть, крім, крім е, самої реабілітаційної команди, чи, можливо, соціального працівника, всі інші не знають, що е, він має входити, і дуже добре, коли він входить в склад М Д Р К. А соціальний працівник більшістю, очевидно, сприймається як людина, яка купить пакет з продуктами і принесе додому, і, не знаю, прийде, коли там помиє вікна. Це, ну, і е, я для себе не те, щоб це відкрив, і для мене це якась інша сфера, але я по новій просто переглянув це все. І коли, і коли я маю включити так. Добре, добре. А ніби класнуло. Ви одразу на слайд попали такі, як треба. І я, мені було цікаво, і я шукав інформацію. Звичайно, що доказової бази або е, т- е, сфер, або тем, або терапій, які виконує соціальний працівник, доказової бази не так вже і достатньо. Але мені все одно було цікаво, як би можна було, або хто як пробував оцінити е, ефективність роботи соціального працівника. Я наштовхнувся... О, це дуже далеко. О. Я взагалі наштовхнувся е, на соціального працівника е, не просто як соціального працівника, а таким словом, як кейс-менеджер. І там, коли дивишся, які послуги надає кейс-менеджер, коли він веде випадок під час проведення реабілітаційного випадку, так і після реабілітаційного випадку, це далеко людина не є та, яка миє вікна. І мені було цікаво трошки. Я хочу декілька тез, поки мене пані Юлія змінить е, через пару хвилин, дещо вам запропонувати, і як, наскільки це корисно і наскільки це потрібно. Наприклад, е, реабілітація, одна із чого ми хочемо, це підготувати пацієнта та родину до найбезпечнішого, найкращого способу виписки з урахуванням обставин кожної людини. І е, Одна із статей дослідження, які я переглядав, описує, за якими вони критеріями або характеристиками пацієнта намагались оцінити результативність роботи соціального працівника в складі реабілітаційного процесу. Вони оцінювали пацієнта при виписці та через рік. Звичайно, що цього недостатньо, щоб це вважати якимось доказовим, але було очевидним, бо було більше опитано більше тисячі епізодів пацієнтів, з якими працював соціальний працівник, і саме робота соціального працівника над випискою, над планом або послугами виписки, робота соціального працівника над фінансовим плануванням, над забезпеченням на етапі після стаціонару дозволяло в більшості випадків виписуватись додому. Зрозуміло, що це обстеження не є в нашій країні, але ми кудись рухаємося, ми бачимо щось, ціль. І лише в двадцяти відсотках випадків, коли стан пацієнта не дозволяв виписатись додому, розглядалися можливості виписки в альтернативне середовище. І е, щодо різних припущень і щодо ефективності, а в підсумку і до зниження витрат, саме завдяки роботі соціального працівника, при травмі спинного мозку, е, якщо матимете можливість, е, прочитайте в дев'яносто дев'ятому році, е, дякую, в дев'яносто дев'ятому році в журналі Spinal Cord Injury вийшов кейс, де було порівняно два випадки пацієнта. В одному випадку він супроводжувався кейс-менеджером, в іншому випадку він не супроводжувався. В першому випадку по страховим там моментам пацієнту було запропоновано чи варіант, в варіанті один мільйон доларів на шість років. Другому пацієнту, якого звали Білл, йому запропонували супровід, оплату протягом трьох років. Е, я не пам'ятаю, там десь в межах в сумі п'ятсот тисяч виходить. двісті – це супровід кейс-менеджера, а триста – це витратні матеріали. І по підсумку е, з такого порівняння пацієнт, який отримував одного і ту саму кейс-менеджера протягом реабілітаційного випадку та три роки після, адаптовується до самостійного життя без підтримки. І до нього кейс-менеджер вже навідується раз на місяць спочатку, а потім раз на півроку. Пацієнт не має пролежнів, пацієнт не має потреби повторно госпіталізовуватись, пацієнт зберігає фінансову стабільність, пацієнт е, задоволений життям, і родина, яка біля нього, е, не стикається з тими проблемами, про які я скажу далі. В першому випадку, коли він також отримує реабілітаційну е, гостру допомогу та реабілітаційну допомогу в стаціонарі, е, після виписки він вже не отримує цих послуг, хоча має і більшу кількість грошей у вигляді там шести мільйонів доларів. Проте в підсумку е, відсутність ось такого постійного супроводу. Так, він виписувався із стаціонару, йому пропонували, якщо буде потрібно, ви позвоніть. Психолог казав також, буде потрібно, подзвоніть. Але е, коли він дзвонив, хтось захворів, хтось у відпустці, і це все дуже відтерміновувалося. В кінцевому результаті це ускладнилось тим, що пацієнт, е, як спинальна травма дуже часто буває, приїжджає додому, і через деякий час великий пролежень на крижово-куприковій ділянці, фінансова нестабільність, депресія. І е, такий випадок е, очевидний, на прикладі спинальної травми, наскільки дуже корисний соціальний працівник, кейс-менеджер, який чітко розуміє свої межі, за що він відповідає. Це будь-хто, коли бере на себе частину роботи соціального працівника, він може вже неефективно надавати свої прямі обов'язки. І тому ми соціального працівника бачимо і завжди стараємось підтримувати, тому що він певний для нас провідник до громади.
To do. And social workers
Ще маленький такий слайд. Так, це, можливо, по закону не є фахівцем з реабілітації, але це є повноцінний учасник реабілітаційно-мультидисциплінарної команди. Дякую.
Доброго дня всім. Дмитро Дмитрович справді сказав, що я з'явилась ніби ні звідки, тому що для інших членів мультидисциплінарної команди Це було неочікувано, хоча соціальний працівник дійсно потрібен в складі мультидисциплінарної команди для того, щоб розвантажити в першу чергу інших фахівців. Я є учасником проєкту «Співдія СОЦ». Нас є чотирнадцять таких фахівців у, по Україні. І що входить саме в мої обов'язки, я просто трошки буду спішити, бо в нас вже мало часу, це взагалі інформувати пацієнта і членів його родини про доступні послуги та ресурси як під час реабілітації, так і поза нею, та свою роль як соціального працівника у доступі до них. Далі ми проводимо з пацієнтом психосоціальне оцінювання, де визначаємо його потреби, але враховуємо його сильні та слабкі сторони. Представляємо оцінювання в мультидисциплінар... на зборах мультидисциплінарної команди. Ми тоді обговорюємо всі разом, члени, проблемні питання, потреби, які були виявлені, ставимо чіткі завдання, які можна визначити в часі, обговорюємо результатами, тому що інколи пацієнт може одному фахівцю з команди надати одну інформацію і іншому фахівцю іншу. І ми тоді складаємо такі завдання і цілі ставимо перед собою, які допоможуть пацієнту якнайшвидше повернутися в соціум, інтегруватися в громаду, поліпшити його емоційний стан, психологічний та соціальний стан.
That can help the patient uh, get back into the community, to improve his psychological, emotional
Також з пацієнтом разом за його згоди складається індивідуальний план роботи, і, але, що дуже важливо, соціальний працівник не виконує всю роботу за пацієнта, він його тільки скеровує або його членів родини до певних дій, тому що пацієнт вийде з реабілітаційного центру і,
And we compile individual the social worker, but the social worker doesn't do his work for the patient. He just guides the patient or the family members to what an action. Because when the patient is going to leave the rehabilitation center,
так, не туди, пацієнт вийде з реабілітаційного центру, і він не буде знати, куди йому повертатися, що йому робити.
he will not know where to go and what to do.
Тому як соціальний працівник я встановлюю також зв'язки в громаді з іншими працівниками соціальних служб, надаю контакти за згоди пацієнта, куди йому і як звертатися, що йому потрібно для того, який пакет документів з собою мати, як його підготувати.
That's why we social worker. And I, as a social worker, also establish contacts in the community with other members of I contact to the them they transport, and I can prepare the documents that you need.
Також саме основне, пацієнту і його членам родини потрібне відчуття потрібності, що їм не все рівно на їхні соціальні проблеми, на виплати, на отримання допоміжних засобів реабілітації.
And the main thing is for the patient is his family members feel they are cared for. It's not about the services.
Вони просто відчувають цю підтримку, і це дозволяє не, <clears throat> не погіршити свій емоційний стан при поверненню додому.
About the support. And this help them to improve their
Найбільше е, такі Е, Найбільші запити під час моєї роботи – це було отримання допоміжних засобів реабілітації, е, соц- проходження військово-лікарської комісії, е, МСЕКу, е, відновлення документів, ага, е, відновлення втрачених документів, а, в- алгоритм зветр- звернення до центрів зайнятості, можливий супровід під час як працевлаштування та під час самої роботи.
In my work, the most substantial requests were for assistive rehabilitation devices, also about the examination of the military commission, and also it was about the registration of the documents, the recuperation of the documents that were lost, and also the to help them at the employment center and support during the employment center and during the various work.
А, Діяльність інших реабілітаційних закладів, куди їм їхати, як їм їхати, куди, як, що їм робити вдома, а, в яку службу їм звертатися, на що вони мають право, на що вони не мають права.
Um, where to send them, where to go, what do they do at home, um, what services hospital, uh, what the entitlements are, what they have
І це дійсно дозволяє, е, е, дозволяє пацієнту, повертаючись в громаду, бути впевненішим в собі, впевненішим в своїх е, можливостях і в своїх обов'язках.
And this patient to be able to get back to the more confident uh, his um, opportunities, his benefits.
І знає, що, на що він має право і які соціальні гарантії йому передбачені.
He knows what his entitlements are.
Дякую.
Thank you.
Щиро дякуємо вам. Е, Можливо, питання у когось є?
So maybe there are some questions from the audience.
Немає нікого. Прекрасно.
Okay.
А, є, так? Ага.
We have
Слухаю.
Так, е, доброго дня, Олександра. Ем, Скажіть, будь ласка, ем, де можна е, знайти таких фахівців?
Where we could find such
Е, Це якась спеціальність, чи є якісь групи, куди можна звернутися, чи організації?
such social workers? Do a special occupational group, or do we have any groups or organizations that provide social workers?
Е, на жаль, це тільки проєкт.
And unfortunately, it's just a project.
І, ну, я знаю, що в певних е, госпіталях чи реабілітаційних ре- відділеннях є е, штатна одиниця, соціальний працівник, але вона не передбачена на загал.
Hospitals or rehabilitation centers have the
Е, Я знаю, що після Нового року планується ввести в ре- в мультидисциплінарну реабілітаційну команду е, саме на державному рівні таку штатну одиницю.
social social worker within the project. But I know that after the year, is that we will have teams at the national level the um,
Вже формується, ну так як нам сказали на минулому е, конгресі, що вже планується пакет документів для того, щоб такий працівник був в складі мультидисциплінарної команди.
these we were told, um, and have the document developed, then the social worker be, will be part of the uh, multidisciplinary social worker should have the knowledge of the to interpret the law, to have knowledge about psychology, and of course, uh, social work.
Соціальний працівник, я вже трошки випереджу вас, е, має володіти е, знаннями, як читати закони, знати е, трішки психології і, звичайно, е, ну, соціальної роботи.
Тобто це якась...
От, <laughs> це і є проблемні питання, на жаль, зараз, що е, в нас немає незаконодавчих документів, що саме має робити соціальний працівник, яка в нього має бути освіта.
These are the problem issues that we are facing now.
І я знаю, що Міністерство соцполітики, Офіс президента і МОЗ, вони зараз працюють над цим, щоб ці всі нормативні акти врегулювати.
So we don't have legislative documents for you know social work experts or social workers or things like that. But I know that the ministries are now trying to develop all these regulatory Work.
Соціальний працівник або психолог.
Social worker or psychologist, that is the background person, that is the requirement
Соціальний працівник або психолог. У нас була вимога, як ми ж
Вибачаюсь, а хто саме готує таких фахівців?
for social work actually.
Це педагогічні університети чи, можливо, ще якісь інші?
But are we training psychological teacher training universities or any of them?
педагогічні, ну, в принципі, зараз психологія, більшість це педагогічні університети, а соціальна робота також є і в інших закладах, як юридичних.
Well, psychological departments also, we have the diversion of social work in some other universities, like from law school.
В нас є е, в команді працівники, ну, в команді я маю чотирнадцять наших соціальних працівників, навіть юристи, але ми всі перед проходженням виход, виходу на роботу проходили базові навички з психології, соціальної роботи і юрисдикції саме в межах реабілітації.
And for example, in our team, the team of those fourteen social work experts or social workers, we are lawyers. But before we start working, we have a training, basic training in psychology, social work, and uh, legal law to work with rehabilitation.
Так. Так, ну, в проєкті, так.
But the next is gonna be two kinds of
Та, але, ну, <clears throat> все залежить від того.
Яке е, охоплення по території України цими чотирма фахівцями із
stuff. And what is the coverage
чотирнадцять.
забез... чотирма?
team of the
Так, в нас, я вам е, ознайомлю вас, бо в нас, я так розумію, часу нема, та?
So, and what is the
Так, я до вас <laughs> підійду, дам вам брошурку і поясню.
Okay, I understand you don't have time, so I will probably come after you afterwards and we'll uh, see the answer to your question. It's no microphone.